дванадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року Свята Православна Матір Церква молитвенно відзначає День пам'яті святого праведного Іосифа Обручника. Цього дня керуючий Житомирською єпархією архієпископ Житомирський та Новоград-Волинський Никодим очолив святу Божественну літургію у Свято-Хрестовоздвиженському кафедральному соборі обласного центру. Владику привітно зустрічали на паперті храму дітки, а в самому соборі уже чекало духовенство. За богослужінням його високопреосвященству співслужили секретар єпархії, намісник Спасо-Преображенського Тригірського чоловічого монастиря, благочинний Коростишівського округу, благочинний Житомирського районного округу та інші. Насамкінець молитви у своєму настановчому слові владика Никодим привітав усіх присутніх із святом Різдва Христового, побажав духовної потіхи та милості у цьому році від новонародженого Спасителя роду людського. Цього ж дня по обіді в Житомирському обласному академічному музично-драматичному театрі відбувся черговий благодійний різдвяний вечір колядок. Подібний вечір духовного відпочинку проводиться в місті Житомирі уже не вперше, і головна його мета – вшанування Різдва Христового, розвиток святкових традицій та надання допомоги обездоленим дітям-сиротам.
Сьогодні знову переповнений зал, переповнюються і наші серця теплотою, радістю, домашнім, родинним затишком. Сьогодні зібралась наша родина, сьогодні зібрався віруючий народ, сьогодні зібрались люди, які не байдужі до скорботи,
Свято відбулося з благословіння архієпископа Житомирського і Новоград-Волинського Никодима за підтримки облдержадміністрації, обласної ради та міськради.
до тої печалі і смутку ближнього свого.
У ході заходу відразу було помітно, як благодатна атмосфера колядок та різдвяних вінчувань поєднала серця учасників та глядачів, владу духовну і світську, майстрів мистецтва та військових, дорослих та найменших, адже всі чинили богоугодну справу і разом прославляли народженого Ісуса Христа.
Дорогі браті і сестри, І те тепло нам потрібно передати ближньому своєму. Це наше життя. І в своїх близьких душах свічку тепла, надії, любові, добра, віри в світле майбутнє, в майбутнє кожного з нас.
Під час благодійного вечору колядок були зібрані кошти, котрі направляться для організації щорічного літнього табору відпочинку для дітей-сиріт.
Ронять нам Божі роди.
Ой, ходять пави та й по городі, пір'ячко ронять на Божі роди. Ой, дай Боже, ой, дай Боже.
Діва Марія серед світлиць, та біла роза, розе волиця. Ой, дай Боже, ой, дай Боже, ой, дай Боже, ой.
Ой, підемо, пане брате, від хати до хати.
Сніг мете, а в хаті тепло пахне сіно і кутя.
Чи здорові, як ся маєм, кожного спитаєм.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Quando sono sola sogno all'orizzonte, mancano le parole. Sì, lo so che non c'è luce in una stanza quando manca il sole. Sei, non ci sei tu con me, con me su le finestre mostra tutti il mio cuore che hai acceso.
Діва Марія сина породила, в яслах положила, сіном притрусила. Ой, Славляще, слава вовишні глаголюще. Небо між царями Господь наш явився, а між вівчарями в яслах положився. Добрий вечір, господарю, ми принесли Богу дари. Щедрий вечір, святий вечір, ми принесли Богу дари. Щедрий вечір, святий вечір, ми принесли Богу дари. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
Свято світлого Різдва увійде до тебе вранці, може, в тихих молитвах чи святковій вишиванці хтось з небесної гори запалив вогні досвітні, місяць гойдалка вгорі, коляду понесли діти. Вірую, Доки ще співають діти вірою.
Радуйся, Маріє, радуйся, присно Діво, по рождестві Сина Твоєго. Звізда ясна сіяє, диву служаще, і царі приходять, дари носяще. Радуйся, Маріє, радуйся, присно Діво, по рождестві Сина Твоєго. О Маріє, Богомати, молися за нас. Слава зможем тя хвалити ми на всякий час. Радуйся, Маріє, радуйся, присно Діво, по рождестві Сина Твоєго.
Нова радість нам явилась, всьому миру весело, вся звірята, вся пташата, вся благая земля наша, вода в морі виграває, ангели в небі співають. Слава Богу Вишньому, слава Богу Вишньому, слава Богу Вишньому! Янголи в небі пісню співають, що Христос родився, всіх возвіщають. Слава Вишніх Богу, Вишніх Богу. О, коники пасе, коники пасе, три труби грає. Як заграє він на перву трубу, та й чути його по всьому селу. Як заграє він на другу трубу, та й чути його по всьому миру. У її дворі щодень соборі, держава владя, три ради радять. Ой, перша рада за виногради, де їх садити, вина мостити. Другу радочку за колядочку, чим їх приймати, обдарувати. А третю раду за її чада, як їх дружати, від Винувати.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на святий вечір. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на святий вечір. Щедрий вечір, добрий вечір, ваші дома господарі, ой, ви знаєте, що буде дома, сидить собі коник
Ну, ікона, ікона, чудово. Вона ж і макет не, не, не видно. Навіть, навіть достатньо було ікони.
Я сьогоднішній день схиляю голову, щиро дякую всім, хто готував цю сцену, хто дав нам можливість відпочити, хто сьогодні показував і ділився своїм талантом, який посилає Господь. Це спів, це танці, це декламування віршів, це своє жертовне служіння Богові. І сьогодні ми відчули, відчули ту любов, відчули радість Різдва Господнього. Нова радість стала, яка не бувала. Всі разом над вертепом звізда Ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами оповився, всі разом, як чоловік пеленами оповився, пастушки ягнятко перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога вихваляють, на колінця припадають, Христа Бога вихваляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі всьому дому господарю, даруй літа щасливі всьому дому господарю, всьому господарю, всій його родині, даруй літа щасливі православній Україні, даруй літа щасливі православній Україні.